Наші вітання підписникам спільноти Gamer та глядачам каналу. Ми підготували для вас нову порцію свіженьких новин, що трапились останнім тижнем в ігровій індустрії. Тож не будемо тягнути, поїхали. В The Witcher 3 Wild Hunt для консолей Xbox One та PlayStation 4 буде використовуватися не така просунута система SSAO, а водний простір не зможе похвалитися передовою якістю теселяції. Крім того, є інші крихітні жертви візуального оформлення, які мінімально вплинули на графічну сторону гри, але дали величезний стрибок в продуктивності проекту. Хосе Тейсейра зазначив, що рівень оптимізації консольних версій навіть вище того, на що розраховували розробники. Хлопці поки не вирішили, чи буде в консольної The Witcher 3 Wild Hunt динамічна або фіксована частота кадрів. В деяких локаціях співробітники CD Projekt Red вже домоглися стабільних 30 FPS, і такий показник незабаром буде досягнутий для всіх ігрових областей. Розробники No Man's Sky заявили, що для того, аби відвідати всі планети в згенерованому світі, геймерам знадобиться аж 5 мільярдів років. Та кількість це, звісно, непогано, але нас, як геймерів, більше цікавить якість і наповненість. І, очевидно, всі очікують, що розробники із цим не підкачають. Компанія Atari вийшла зі сплячки і офіційно анонсувала для ПК реінкарнацію своїх двох класичних ігор – хорора Alone in the Dark і екшену Haunted House. Нова Alone in the Dark отримала назву Alone in the Dark Illumination. Її створенням займається студія Pure. Що стосується Haunted House, то у нього залишиться колишня назва. Проект створюється силами Dream Painters. Жива демонстрація ігор відбудеться в кінці поточного місяця, а релізи намічені на осінь. Team Meat запустили сайт свого нового проекту, на якому, окрім назви A Warrior for September, є ще незрозумілий тизер. Ніяких подробиць про нову гру поки немає, і чекати їх доведеться до виставки PAX Prime, яка проходитиме в Сіетлі з 29 серпня по 1 вересня. Konami, не надавши жодних пояснень, заборонили випуск фанатського ремейку Metal Gear, на який самі кількома місяцями раніше дали згоду команді розробників The Outer Heaven. Згідно угоди, розробники не могли збирати пожертви на гру, а поширювати її повинні були безкоштовно.
З наближенням осені у команди Rockstar Games залишається всього кілька місяців, щоб завершити роботу над грою Grand Theft Auto 5 для ПК та консолей нового покоління і привернути увагу геймерів. Фахівці ігрової індустрії вважають, що гра може пропустити реліз цього року. Джеймс Джервіс, продюсер і редактор порталу Computer and Video Games, вважає, що в найближчі тижні рокстарівці повідомлять нам про перенесення релізу на нових платформах. Як аргумент, Джервіс приводить відсутність оглядів гри в пресі. Але, як відомо, фанати серії GTA мають просто нелюдське терпіння. Крім всього, вони загартовані неодноразовими переносами релізів і готові чекати свою улюблену забавку скільки завгодно. Компанія Ubisoft планує відмовитись від релізу своїх ігор на консолях Xbox 360 та PlayStation 3 в 2015 році. Дивлячись на успішні продажі платформ нового покоління, стає зрозуміло, що на PS4 та Xbox One можна і надалі штампувати свої найвідоміші франшизи, щоб загребти купу грошей. Тому видавець збирається повністю перейти на нові консолі та ПК найближчим часом. Отак помаленьку всі починають забувати про консолі старого покоління, і вже не за горами той час, коли ми поскладаємо свої коробки та плойки в шафи, де вони припадатимуть пилом, доки нас не замучить ностальгія. Студія Naughty Dog повідомила, що скоро вийдуть дві нові мультиплеєрні карти для The Last of Us, які будуть абсолютно безкоштовні. Таким чином розробники намагаються вибачитися за деякі незручності, які пов'язані з пошуком серверів. Компанія 1C Soft Club, видавець ігор на території СНД, відкрила передзамовлення на Next Gen версію Grand Theft Auto 5. Ціна на гру складає 1499 рублів, близько 566 гривень за нинішнім курсом за ПК-версію та 3199 рублів за версію для консолей. В графі дати виходу зазначений листопад 2014-го, тож готуйте грошики, панове. Аналітична компанія DFC Intelligence опублікувала дані за 2013 рік, згідно з якими продажі цифрових версій ігор на ПК досягли 92% від загального обсягу. Таким чином, лише 8% ПК-геймерів віддають перевагу коробковим виданням. Згідно статистики, в цьому році кількість таких гравців складатиме лише 5%. Як ми бачимо, прогнози про те, що коробкові видання ігор найближчими роками зникнуть з полиць магазинів, мають усі шанси здійснитись. Ви дивились тижневик Ґеймера. Випуск підготували Майкл та Постал, спонсори показу Шпіль.com.ua та Opengamer.com.ua.